Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
У Свято-Успенському соборі попрощалися з 47-літнім воїном Збройних сил України Олександром Іняткіним. В останню дорогу бійця прийшли провести його рідні, друзі, колеги та побратими.
Народився Олександр 5 серпня 1976 року в селі Решетники Новосанжарського району Полтавської області. Закінчив 9 класів Старосанжарської середньої школи Новосанжарського району. Навчався у Хорольському аграрному технікумі, а потім у Полтавському аграрному університеті.
До війни полеглий воїн мешкав у селі Старі Санжари Новосанжарської громади. Працював водієм та виховував двох синів. Був щирою людиною, завжди приходив на допомогу друзям та рідним, говорить Любомир Королько, колега полеглого воїна.
На всіх посадах довірених, на яких він працював, він був сумлінним, старанним працівником. Він у нас в нашому колективі, коли він працював, він працював на посаді водія, на посаді машиніста автокрана, на посаді механіка.
З початку повномасштабного вторгнення агресора на наші терени чоловік добровольно 27 лютого 2022 року вступив до лав ЗСУ.
З перших днів масштабного вторгнення агресора він, не задумуючись, добровільно пішов у воєнкомат і став на захист нашої держави, на захист суверенності України. Залишилася мати, залишилося двоє синів, сестра і вічна пам'ять герою і слава герою. Но герої не вмирають.
Служив Олександр Іняткін на посаді стрільця-помічника гранатометника у складі 110-ї окремої механізованої бригади. 19 березня 2023 року поблизу села Кам'янка на Донеччині Олександр безвісті зник під час штурмових дій російської армії, говорить побратим воїна Євген.
З перших днів війни був з нами і починаючи з Полтава, потім під Харковом, потім ми були в Бахмуті і були в Авдіївці. Він дуже була світла і добра людина, завжди виручав побратимів. Він завжди був добрий, завжди в настрої, світла людина була.
Поховали бійця у рідному селі Старі Санжари, де мешкають його рідні.
Завжди був готовий.